Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У Старому Завіті люди чекали приходу Ісуса Христа. У Новому Завіті люди почали чекати вже кінця світу. Так і жили апостоли. Апостоли думали, що вже ВО-ВО буде кінець світу. Тому і проживали свої дні і ночі, думаючи, що, що це вже є останній день або ніч. Дуже гарне це є передчуття. Думати, що вже ВО-ВО. Жити зі страхом Божим, жити у покаянні і думати, думати про смерть. Бо мудрий Сирах каже, хто думає про смерть, той тяжко не зрішить. А той, хто думає, що в нього ще є трохи часу, ще встигне покаятись, то скільки би йому років не було, то є безумець. Ми відкладаємо все на старість. Старші відкладали, ми молодші відкладаємо. На старість немає що надіятись. В старості є тяжко каятись і майже неможливо покаятись. Коли пам'ять вже не та, очі погано бачать, кості скриплять, зуби не жують, на коліна не станеш, голова крутиться, тиск, до церкви не зайдеш. Як можна у такому стані покаятись? Майже неможливо. Бо принесіть гідний плід покаяння. В книзі чотирнадцятого століття, дуже поважній книзі, Монах каже, якщо людина свої молоді роки, повні життя, віддає світові, віддає своєму тілові, а старі роки хоче віддати Богові, зробити видимість, видимість покаяння, то не одержить ніякої користі.
Каятись треба тут і зараз, коли ми ще хоч щось трошки ще усвідомлюєте щось. Бо буде час, коли ми нічого зробити не можемо. Ісус Христос каже, доки є день, потрібно, щоб ми робили діла Господні. Бо надходить ніч, коли ви нічого не зможете вже зробити. Тому, коли ви сьогодні є ще на ногах, вставайте зранку і йдіть до церкви. Поки навіть ще церкви є відкриті, поки є ще священник, вставайте зранку і йдіть. Пророк Ісая у п'ятдесят п'ятій главі каже: шукайте Господа, поки Його ще можна знайти. Шукайте Господа, поки його ще можна знайти. Святий Пахомій Великий радив. Він і так молився. І нам радить. Перед сном молитись. Так, кажучи до свого тіла: ноги, ступайте правильно, доки смерть вас ще не випростала. Руки, тяніться до добра, доки ще не закостеніли. Очі, проливайте сльози, поки ви ще є відкриті. Поки живеш на землі, душе моя, кайся, бо порох у гробі не співає, ані з гріхів не звільняє. Будьте готові до того моменту, коли Господь скаже до нас: стоп, приїхали. Амінь. Слава Ісусу Христу!